Шана розвідникам. В обласному центрі Прикарпаття погасили нову марку. Вона стала продовженням героїчної серії «Слава силам оборони і безпеки України». Детальніше розкаже наша Ірина Никорович.
Марку, присвячену головному управлінню розвідки, погашено. На ній емблема та гасло українського ГУР, а також боєць зі зброєю.
Автором є постійний, скажімо, автор і учасник багатьох наших, як кажуть, автор наших марок, це Олександр Охапкін. І, відповідно, це він зображує військових в різних їх іпостасіях. Традиційно Івано-Франківщина отримує біля там 6-7 тисяч марок. Ці марки будуть сьогодні введені в обіг і можна їх буде придбати у всіх наших відділеннях нашої області.
За словами керівника Івано-Франківської дирекції Укрпошти, пам'ятну марку погасили саме сьогодні неспроста.
Сьогодні в річницю визволення острова Зміїний від наших окупантів під час російсько-української війни. І сьогодні Укрпошта вводить в обіг другу серію марок, присвячену «Слава силам оборони і безпеці України». І саме ця марка присвячена Генеральному головному управлінню розвідки Міністерства оборони України. Також ця марка за сприяння Головного управління розвідки.
До традиційної процедури погашення пам'ятної марки долучилися і прикарпатські посадовці.
Марки Укрпошти стали своєрідним таким феноменом, який відображає історичні події в житті нашої країни, відображає подвиги наших хлопців і дівчат, доносить наші подвиги світовій спільноті, є таким своєрідним підняттям духу українського народу. Тому ми і завжди приєднуємося до таких участів в погашенні даних марок, тому що це є символ нашої незламності.
Вартість одного екземпляру – 30 гривень, а блоку з 5 марок – 150. 7 гривень від цієї суми стають донатами, за які потім придбають ударні дрони для Збройних сил України.